Євген Магда, директор Інституту світової політики, з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, наші вітання вам.
Вітання з Варшави. Добрий вечір. Слава Україні.
Героям слава! Ну, якщо ви в Варшаві, то ви точно, напевно, читаєте польські зараз газети і точно нам розкажете, що ж там відбувається. І головне питання, що нам з цим всім робити зараз?
Ну, по-перше, треба сприйняти те, що до п'ятнадцятого жовтня ми нічого не змінимо. В зерновому питанні, я думаю, змін не буде. Тому що жоден польський політик з категорії правлячих політиків не піде на те, щоб зараз е, піти на поступки Україні в переддень е, парламентських виборів. Тобто Анджей Дуда, як вихідець з середовища ПІС, на це, очевидно, не піде. Ну, тут не має бути жодних ілюзій. Дуже прикро, що польсько-українські відносини, які значною мірою розвивалися завдяки хорошим відносинам двох президентів, вони зараз загальмували. Але є і свій позитив. Я думаю, що Україна, українсько-польські відносини дещо спускаються з вершини, на якій вони були протягом останніх часів, десь півтора року вони були просто ідилічними. І ми стаємо більш реалістами, ми усвідомлюємо наші і наших друзів, наших партнерів інтереси. Тому, що ми маємо робити і що ми маємо, в який спосіб ми маємо діяти? Я думаю, що нам, по-перше, треба розширювати порядок денний. Він у нас трохи заяложений. Волинська трагедія, вдячність українців, невдячність українців, зернова криза, Польща як хаб для постачання Україні озброєнь – це все правда. Е, треба шукати інші речі, які, наприклад, ракетна програма, спільна ракетна програма, вона відповідає інтересам Польщі та України? Я думаю, що так.
Безумовно. Так.
Україна має технології, Польща має ресурси. Це предмет діалогу. Активізація польсько-українсько-литовської бригади імені Костянтина Острозького в військово-політичному сенсі. І, якщо хочете, заклик до Анже, е, вибачте, до Гітанаса Науседи виступити посередником в діалозі між Польщею та Україною. Це реалістично? Як на мене, цілком. Інакше для чого існує Люблінський трикутник? Для чого його створювали? Далі. Е, крім цього, е, подальші кроки – це існування Проблема українських біженців, які, яких польський уряд обіцяє зменшити фінансування, зменшити підтримку. Але вони і без того витікають вже з Польщі до е, Німеччини. Це зафіксований факт. Ми, відповідно, можемо на це відповідати своєю державною програмою повернення біженців додому. Поки що її на сьогоднішній момент немає. Ну і наостанок, те, що я б хотів запропонувати, це новий прометеїзм. В двадцятих роках двадцятого століття Польща за допомогою прометеїзму намагалась підважити радянську державу, Радянський Союз. Ми маємо спільно під цим прапором виступити проти Росії, оскільки вона є нашим спільним ворогом. І саме Росія виступає проти нас, обох держав.
А, так, так, пане Євгене,
В Польщі достатньо розуміють, що якщо з Україною щось буде не те, то вони будуть наступними. Тут якраз жодних ілюзій, я думаю, немає.
давайте спробуємо пояснити, що таке прометеїзм.
Прометеїзм – це рух, спрямований на реалізацію права народів Російської імперії на самовизначення і на дезінтеграцію Росії. Тобто з цим якраз можна працювати, це в наших і в польських інтересах однозначно.
Ну, тут є певна, знаєте, іронія, те, що ото, що Польща робила в тридцятих, на початку тридцятих роках минулого століття, коли вона знесилювала або там робила кордонні території Радянського Союзу слабкішими, зараз це має робити Україна. Тобто ми фактично перейняли у Польщі оцю естафету. Але нам потрібна допомога. І от тут якраз проблема, коли є конфлікт, причому конфлікт, який, можливо, навіть народився штучно, ну тому що, дивіться, я ж про це кажу сьогодні під час цього ефіру, що є певна кількість бізнесменів, які на цьому заробили, і, до речі, і польських, і українських бізнесменів, а от розхльобувати це тепер доводиться Україні і Польщі на рівні глав держав. І це велика проблема.
Так, тому що президенти, вони були, ну, такими, знаєте, модераторами, локомотивами цього діалогу. А е, логіка польської виборчої кампанії полягає в тому, що це буде достатньо, ну, серйозний виклик для всіх. Тому що е, польська виборча кампанія йде в такому форматі боксерського поєдинку між фаворитами, і фаворити дуже активно завдають ударів по тому, що відбувається на сьогоднішній момент. Тобто це такий процес, де ми, в принципі, е, у нас об'єктивно більш слабка позиція, але ми маємо розуміти, що без Польщі як транспортного хабу для України нам буде ще складніше.
Добре, тоді якщо у нас слабка позиція, то може нам і не треба показувати, так би мовити, якесь своє, вибачте за таке слово, якесь своє фе. Може нам просто почекати з заявами, скажімо, до п'ятнадцятого жовтня?
Треба було не робити таку заяву, як зробив Володимир Зеленський, з публічною шпилькою на адресу Анджея Дуди, тому що ПІС проводить свою виборчу кампанію в антиросійському контексті. І коли е, Польщу звинувачують в тому, що вона фактично робить такі речі, то це, ну, навряд чи має серйозний і позитивний вплив.
Ну, справа не тільки в Володимирі Зеленському, тут я ще і кажу і про певні заяви наших урядовців, і, думаю, зокрема, і Денис Шмигаль, зокрема, і заступник міністра економіки Качка, він теж зробив свою певну заяву і про ембарго, давайте про це згадаємо. Я і про це зараз кажу, тому що це дає додаткових аргументів Польщі підсилювати, ну, точніше, різним польським діячам, політичним діячам підсилювати антиукраїнські настрої. Ось тут проблема. Тут, можливо, нам слід було почекати.
Я скажу так, що посилення в Польщі антиукраїнських настроїв не в наших інтересах абсолютно.
Саме так.
Тому ми в такому разі е, можемо зіткнутися з ситуацією. Ми вже зіткнулися з ситуацією, коли перспективи нашої європейської, євроатлантичної інтеграції суттєво погіршились. Бо країни, які з нами межують, Вишеградської четвірки, які пройшли шлях до Європейського Союзу і до НАТО, вони фактично е, з нами, ну, в достатньо складних відносинах. І це нам треба шукати з ними більше спільну мову. Вони на сьогодні, ми, вони усвідомлюють, що Україна там капітулювати не буде. Вона так чи інакше б'ється за принципом за нашу і вашу свободу. Це правда. Але насамперед захищає себе.
Так.
Немає навіть у найбільш відчайдушного українського політика тези, а ми росіян пропустимо, хай вони там роблять, що хочуть на території Центральної Європи, яка з нами межує. Таких тез нема і не буде. Тому нам треба шукати шляхи для порозуміння. І чим швидше, і чим більш інтенсивно ми це будемо робити, тим краще для нас всіх.
А яким чином? От я вас питаю, як політолога, як експерта, все ж таки з величезним насправді досвідом, які мають бути у нас кроки? От я, я запропонував, а давайте не будемо робити зараз жодних політичних або економічних заяв про ембарго, про те, що ми заборонимо експорт, імпорт, точніше, в Україну е, польської продукції. Може почекати до п'ятнадцятого жовтня?
Боюсь, що нас з вами, пане Андрію, не почують, тому що це вже, знаєте, покотилося. І треба зупинити.
Так треба зупинитися, ну слухайте, треба зупинитися зараз.
Я... Є насправді один з простих моментів, який варто було б використати. Оскільки існує марафон «Єдині новини», а польсько-українські відносини насправді масштабні, треба зараз робити, в тому числі там, численні сюжети про різні позитивні моменти. Про те, як позитивно приймали українських біженців, про реабілітацію наших військових, про те, як нам допомагають різні громади, про готовність польських католиків е, відновити костьол у Києві. Ну, таких сюжетів може бути безліч. Безліч різноманітних сюжетів. Треба просто, щоб для цього було політичне рішення, і ми усвідомлюємо, в якому, за якою адресою в Києві воно має бути ухвалено.
Зрозуміло. Тобто в цій ситуації все ж таки хтось має бути дорослим. І, можливо, в цей раз мож... є шанс у України їм стати, якщо, як ви сказали, за цією адресою таке рішення буде прийнято.
Не тільки дорослим, треба дивитися на перспективу і думати стратегічно, а не тактично.
Зрозуміло. Що ж, дуже дякуємо вам за розмову. Євген Магда був зараз з нами на прямому зв'язку.